Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк і, як бачите, ми черговий раз на риболовлі. Сьогодні ми знову на водоймі CoolPlace, любительська без вимосток. Нагадую, що саме в цьому відео в мене буде розіграш подарунків, тому додивіться до кінця, вам приємного перегляду, а ми будемо намагатися зловити рибу. Ну що ж, маємо ми перше клювання. На годиннику у нас 9:37. Я думаю, десь приблизно в 9 я риболовлю свою розпочав. І це, мабуть, четвертий закид. Вирішив загодуватись. Приготував я ось такий корм. Взяв нову сипуху від CarPro зі смаком кукурузи і додав туди самої кукурузки магазинної. Зробив я два закиди, щоб загодувати, і в цей час поїхала в мене палочка. Зараз побачимо, хто там є. По дистанціям я відступив від того берега. Не маркерився я в плані дна. Я взяв відстань приблизно там метрів 5, закліпсувався. Одну паличку робочу, одну, щоб годувати. І воно у нас спрацювало. Мабуть, зря я малу голову поставив. <laughs> Бо риба. Та я візьму цю. Треба ж її розмочити. Взяв собі нову ручечку, таку аеро. Готуюсь до змагань. І під неї взяв нову голову. Але я думаю, під рибу CoolPlace вона буде малувата. Давай. Да, водилище, звісно, відіграє шикарно. Під таку рибку 3,90 вообще супер. По дистанції в мене 75 метрів і якраз комфортно ним кидати. Влізеш ти сюди чи не влізеш? <laughs> Запхав.
Да. Кабанчик, конечно, слабенький. Так, я думаю, ми його помістимо в мат. А, от тобі і рибки на любительській водоймі. Як кажуть хлопці, я сьогодні приїхав найпізніше і свою рибку я виспав, можна сказати. Ось такий красавчик. Зараз ми зробимо з ним фото і покажемо, на що саме він у нас спокусився. Ну що ж, ми його відпускаємо. Кабанчика. Так. Уплив. Та ні, немає часу, треба рибу ловити. Ну що, заколотив я два вида корма. Це в мене сосиска і кукурузка. Отака красота. І знаєте, який момент я довго чекав? Отаку штучку зробив. Оп! Маємо першу рибку. Нарешті взяв собі лічильника. Рухаємось ми в сторону спорту. І туди його. Що ж, чекаємо далі. Беремо отаку чудо-кормушку секретного производства. І будемо питатись добити до нашої точки. Якщо не Да, 160 в кліпси. Та не хочу, в мене теж є спом. Друга спроба. Забиваємо наш корм туди. А? Я став менше забивати. Через це не можна. Не попав по чайці. Зараз загодуємо і будемо ждати на коробчука.
Ага. Коли риба зайшла через два сектора, це зветься. Давай. Тихо, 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 тихо. Есть. Есть, есть, есть.
Йдемо туди зразу.
Нам мат. Да, сегодня, кстати, сегодня крупна рибка. На секунду замри. Та я сюди перекину. Крупні риби. Опс. Ага.
Ні, вони сюди запускали.
Так. Он так, бач.
Мамантьону.
За нижній. Красот. Ух ти, бляха.
Ага.
Чуть не вкусив. Чуть не вкусив. Так. Це есть. Тихо, не лякай мене. Це есть. Перевернись. Отакий красавчик. Це вже у нас друга клювака. Значить, корм працює. Відпускаємо його і обратно закидаємо на дальню дистанцію. Закину я одне вудилище на ближню, але воно поки мовчить. Пливи. Що ж, пройшло у нас декілька годин нашої риболовлі. А риба сьогодні, я б сказав, не активна. Поодинокі клювання. Вон мій сектор. Обидві риби я взяв з-під того берега. До того берега я і годувався, і обійшов на ту сторону, закидав трошки корму. Поки чекаємо, чи це спрацює. Пробував я також ближню дистанцію. Брав третє вудилище, зібрав, пробував, шукав. Риба ходить, але брати з ближньої не хоче. На дальній у мене там 75 метрів. Це басік 3,90 до 90 і катушечки Легенд, волосінь 0,24, флагман Армадейл.
З приводу корму. Пробував на кукурузу, сосиска, замішав TTX, пробував такі попапи, вафтерси. Одне клювання, до речі, було і на вафтерс, одне на попапи. Ну і стартовий закорм. Пробуємо, чекаємо, поки на лічильнику тільки дві рибки, але я думаю, це ще не кінець. Маємо довгожданне клювання. І саме в такі моменти є великі плюси їздити командою. Чому командою? Тому що не було довгий час клювань. Я вже заколотив декілька різних міксів. Вони не принесли результату. В свої насадки я вірив. І мій сусід каже, що у нього спрацював салатовий попап і дистанція трішки ближче моєї. Ну, нам же що, потрібно перевірити, правильно? Одягаю я салатовий вафтерс. Ось таку цяцьку. Закидаю на ту дистанцію і не проходить, мабуть, і хвилини, і ми отримаємо клюваку. Тому треба їздити або не одному, або спостерігати за сусідами. Ну, звісно, якщо вони ловлять. Вони не ловлять, то нема що за ними дивитися. <laughs> Є, вкачали. Зараз покажу. Отакий коропець. Отака насадочка. Бачите. Зараз. Маленькі гачки не можна взяти в руку. Хоч вони і безбороді, але дуже сильно впиваються в рибу. Ось така насадочка. Наскільки вона більша проти гачка, але за рахунок своєї плавучості вона, зараз покажу, вона, бачите, гачок залишається на дні, а насадка трішки плаває. Так, це залишаємо. Рибу ми відпускаємо. І покажу вам. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Покажу вам дистанцію. І на що саме він у мене взяв. Повернувся я знову до кукурузи. Забиваємо кукурузку. Затоптуємо.
До речі, ось ці конектори зараз закину, покажу їх ближче. Дуже класна штука, яку я для себе. Я довгий час, хто дивиться давно вже мене, то я декілька відео тому запитував, хто які саме конектори використовує. І прям ці мені сподобались поки що найбільше. Хоч вони трошки і коштують, але це в першу чергу зручність і комфорт. Бачите, відступив я від того берега метрів, мабуть, до 15-18. І там отримав клюваку. Так, показую конектори, показую конектори. Ось такі конектори я замовив собі. Їх можна по фото знайти в інтернеті, бо так вони Temu, AliExpress, але це потрібно мати час. Ось такий конектор виходить. Великий його плюс, що легко витягується він з резиночки. Ви сюди одягаєте свій повідець, тут ви прив'язуєтесь, і він ідеально, зараз маю тут флет, він сюди ідеально підходить. Тобто в мене була проблема навіть на деяких там і змаганнях, була помилка, що я брав вертлюжки або бистрозйоми і не вгадував по розміру, і він в мене заскакував всередину флета. І поки я його витягував, щоб змінити повідець, це займало дуже багато часу, тому потрібно користуватися правильними речами. Що, я думаю, ще можливо одну рибку і можна проводити розіграш. Ну що ж, друзі, я казав, що в цьому відео буде розіграш. А розіграю я ось цю черепаху. <laughs> Звісно, це жарт, ми її відпускаємо. А прикормочка по вибору переможця буде чекати вас за декілька хвилин.
Виявляється, черепаха може принести рибу. От такий собі талісман. Ано. От тобі і басик 3,90 до 90. А рибка в дугу гне. Та ти що. І катушечка легенд.
Ти катушечку взяв?
Катушечку купив. Купив. Нещодавно просто було день народження. І мені люди вирішили не вгадувати з подарунками, а вирішили подарувати кошти. Тому і трошки затарився. Взяв собі водилище ще одне. Взяв собі дві катушечки. Ось таку паличку. Неї можна, я не знаю, з того берега брати рибу, дивіться. Готуємось до Кубку України в Сатанові. До речі, наступне відео має вийти на новій водоймі, так як читаємо ваші коментарі, аналізуємо, що ви хочете крупну рибу, нові водойми. І на наступну неділю я їду на нову водойму. Це озеро Дар. Туди ми їдемо на добу. Будемо знайомитись з водоймою. Водойма цікава. Там є великі дистанції, там близько 100 метрів, 120. Я забронював сьомий сектор. Там, наскільки я зрозумів, не потрібно далеко кидати. Ну, приїдемо, побачимо. Красавчик. О, голова, звісно, не для такої риби. Як завжди, візьмеш велику голову, будеш ловити тузиків. І от вам перевірка ще одного того, що люди бояться безбороді гачки. Як ви бачили, я рибу взяв з третього разу. Вона скільки тут кружляла. Ух ти, йо-моє!
Красавчик. Красавчик. Тихо, тихо. Не бушуй, хлопче. Ми ж тебе відпустимо. Зробимо фото гарне. І ти будеш далі радувати рибаків. Це у мене із того самого наборчика в Авторсі і друге клювання підряд. Тому потрібно експериментувати, і це вам принесе результат. Ну що ж, я думаю, після такої риби потрібно зробити тільки ось так. Апс. Робимо фото і відпускаємо. Рибу як брати, так і відпускати. Потрібно не піднімати ручку підсаки, а ось так от опускати, і тоді ви не травмуєте саму ручку, яка б вага риби не була. І куди ти? Апс. Поплив. Так, заходимо в YouTube. Поділитись. Копіюємо посилання. Google. Так, есть 49 коментарів. Найти победителя. Так, цього разу вирішив на долину потрапив. Маріан Кетін. Так. А який від нього був коментар? Давайте Маріан Кетін перевіримо. Маріан Кетін. Полюбляю я також рибалки з легким дощиком. Ні хвоста, ні луски. Вітаю. Видимий підписник. До речі, пише не один коментар. Тому дякую. І він приносить нам це клювання. Тому вітаю, ви перемогли, а я в цей час достану чергового коропця. То було граціозно.
І та тема, що я і казав, салатовий вафтерс. Ну, салатовий, попередній був оранжевий на праву палку. Але саме цікаво, що я змістився з загодованої точки, та що працювала вранці, спустився нижче. І з тої точки вже беремо поки дві, але побачимо, чи ми цього витягнемо. А де ж тут така риба велика взялась? Сьогодні взагалі немає маленької риби. Ось такий заключний коропець. Хоч приїхали на любительську водойму, але наловили доволі крупної риби. Що ж, хто хоче дивитись, як ловиться більш крупніша риба в новій водоймі, будемо її ловити на наступному тижні. Тому чекайте нове відео. А ось такого коробчука, я думаю, ми кинемо в садок. А що з ним буде, це вже зовсім інша історія. Тому з вас лайк за перегляд та коментар обов'язково.